Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно. Сьогодні пропонуємо відгадати тридцять відомих українців за дитячими фото. Вподобайка, підписка та починаємо. Дякуємо усім, хто дивиться наші відео, ставить лайки та залишає коментарі. Окрема подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Ви також це можете зробити за посиланням в описі.
На нашому каналі вже є досить багато вікторин різного формату. Посилання на кілька з них будуть в описі.
Свої варіанти відповіді на це запитання залишайте у коментарях. На сьогодні це все. Пишіть свої результати у коментарях, а також пропонуйте теми для наступних квізів. Дякуємо за перегляд та до скорої зустрічі!